Доброго дня, діти! Під тваринками нерідко мають на увазі не тільки мешканців міських квартир, але й будь-яку живність. Люди почали приручати різних ссавців і птахів давним-давно, ще в незапам'ятні часи, і з тих пір досягли в цьому чималих успіхів. Процес цей триває і зараз, але не всі тварини піддаються одомашненню, незважаючи на всі зусилля людей. У собак дуже чутливий ніс, але не настільки, як у корів. Звичайні домашні корівки здатні вловити запахи на відстані до 10 кілометрів. Відбиток собачого носа так само унікальний, як і відбитки людських пальчиків. Ось так. Бачите, дітки, як цікаво. А от домашні кішки нявкають тільки коли хочуть звернути на себе увагу людей. При спілкуванні один з одним вони ці звуки не використовують. Більшість кішок дуже не любить воду. За кордоном власника домашньої тваринки можуть оштрафувати чи арештувати поліція за те, що вони погано відносяться до тваринки. Часто декоративні кролики полюбляють пограти в доганялки. Через брак родичів об'єктом для гри може стати і господар. Через особливості будови шиї звичайні свині, як і декоративні, не вміють задирати голову і дивитися вгору. Такі домашні тварини, як щури, істоти дуже соціальні. Поодинці вони марніють від нудьги, їх завжди потрібно тримати хоча б двоє, як мінімум, щоб у них була компанія.
Не можна давати собакам шоколад, вони його люблять, але він для них шкідливий і навіть небезпечний. Люди давним-давно одомашнили коней. Так давно, що їх дикі предки вимерли, і вченим про них взагалі мало що відомо. Очі кроликів унікальні тим, що завдяки їх розташуванню кролик може бачити навіть те, що відбувається в нього за спиною, не повертаючи голівки. Довгожителями серед домашніх тварин є черепашки. Вони іноді живуть по кілька сотень років. Домашні свині часто використовуються для пошуку трюфелів, найдорожчих грибів у світі. Судячи з усього, першим домашнім улюбленцем став дикий вовк, колись приручений первісними людьми. Від нього і пішли незліченні породи собак. Перше в світі за популярністю місце серед всіх домашніх тваринок ділять між собою кішки і собаки. Слух у собак приблизно в 10 разів гостріший, ніж у людей. На світі кіз більше, ніж свиней. Більшість кіз від природи мають два роги. У кіз також можуть бути пастухи. А ось козяче молоко не підходить для немовлят. Віслючки погано переносять вологий клімат. Віслюки відносяться до роду коней. Крім коричневого, сірого, чорного забарвлення, зустрічаються також і білі віслюки. Це, малята, лише декілька цікавих фактів про свійських тварин.